Автопарк, місто Київ, Сумська 2, у нас нове надходження, такий от Ford Edge. Авто у нас на 2-літровому бензиновому двигуні та системі повного приводу. Автомобіль в комплектації SEL привезений з США з мінімальними пошкодженнями, все якісно відновлено. 18 легкосплавні диски з хорошою зимовою гумою. Задній ряд сидінь в дуже хорошому стані, нічого не подерто. Салон у нас чорний, шкіряний, присутній підлокітник, також присутня панорама. По задній частині два камера заднього огляду, парктроніки, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. З цієї сторони сидіння також не затерті, карти дверей в ідеальному стані, датчики мертвих зон, 4 склопіднімачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, круїз, таке от мультикермо з підрульовими перемикачами передач, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, дане авто ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії. Тому звертайтеся.